І знову бачу цих сміливців. Радий вас вітати. У мене для вас є пропозиція а, і завдання.
Цікаве?
Відповідно. Цікаве, звісно, вам потрібно буде приготувати одну страву кожному, основним інгредієнтом якої стануть молочні продукти.
Супер.
Це може бути будь-що пов'язане з молочними продуктами. У мене для вас є картки. На кожній з них тисяча гривень, та у вас є п'ятнадцять хвилин для купівлі продуктів. Але порція має бути одна. Ну, тобто не треба готувати на сто людей.
Ну, людей багато. Може, запросимо всіх.
Ну, от, от, от дивіться, от на них всіх готувати не треба.
Не треба, так? Да?
Нехай вони ходять собі, заробляють гроші, йдуть на фудмаркет і самі собі купують їжу.
Все добре. Домовилися.
Все ж просто. Не гаємо час, беремо карточки і візочки позаду вас і відправляємось прямісінько у фудмаркет за продуктами. Раз, два, три. Час гори!